Доброго дня! Мене звати Олена, я юрист. Хочу сьогодні вам розповісти про деякі соціальні виплати як допомога для різного типу людей, які проживають у Польщі, а саме для українців, які мають песель Укр, які мають карти побиту, тобто для тих українців, які тут, на території Польщі, перебувають легально. Так, кому надається допомога на догляд? Це називається у Польщі zasiłek pielęgnacyjny. Якщо маєш дитину-інваліда, якщо маєш якусь ступінь інвалідності, тобто групу інвалідності, а також якщо маєш 75 років і вище, то маєш право на zasiłek pielęgnacyjny. Які документи потрібні для того, щоб отримувати цю допомогу? Для дітей, які інваліди, повинна бути така довідка про те, що дитина є інвалідом. Для дорослих обов'язково повинно бути визначено лікарською комісією група, тобто ступень інвалідності. І тих, кому 75 років, то повинен бути паспорт наданий про те, що людині 75 років і вище. І обов'язково заповнити заяву. Ця допомога видається через MOPS, тобто через соціальну державну службу, або ж через місцеву раду. Тобто ця заява подається до місцевої ради або до соціальної служби у місті, де ви проживаєте. Я вам так скажу, у Польщі для людей, які мають вже 75 років, то їм в обов'язковому порядку додається 330 злотих щомісячно. Це допомога на догляд. Так що, хто не знав, будь ласка, користуйтеся цим. Є ще один вид допомоги, називається надбавка на догляд. По-польськи це dodatek pielęgnacyjny. Відрізняється від засілку пеленгнаційного. Чим? По-перше, добавка на догляд надається ZUS тільки за рішенням лікарської комісії або ж лікаря, який вас лікує. В цій довідці лікар впише, що ви потребуєте допомоги сторонньої, хвора особа не може працювати.
І тоді потрібно звертатися у ZUS із цією довідкою від лікаря, паспорт, песель, як звичайно, пишеться заява ще, і ZUS на підставі цих документів визначає вам щомісячну допомогу, поки ви хворієте, поки ви лікуєтесь. Так як в нас в українців дуже багато людей приїхало з інвалідністю, дуже багато людей приїхало, яким за 75 років, хворих. Тому обов'язково потрібно звертатися до свого лікаря, який вас лікує, і в ZUS, якщо ви потребуєте такого догляду і такого утримання фінансового. І головне, якщо ви маєте право на два види допомоги, наприклад, засілок пелегнаційний і додаток пелегнаційний, то пріоритетним буде додаток пелегнаційний. Тобто вам потрібно звертатися в ZUS. А ще є така допомога, опікунча називається, допомога для опікунів. Якщо у вашій родині є хвора особа, якою треба опікуватися, доглядати, то один із членів сім'ї, близький родич, може покинути свою роботу, тобто прийняти таке рішення, що на роботу він не буде ходити, а буде опікуватися хворим членом сім'ї. І тоді йому будуть виплати йти з MOPS, і з цього засілку будуть сплачуватися всі податки, які він би сплачував, бувши на роботі. Українці, які мають песель Укр, які тут мають тимчасовий побут, які мають побит сталий і так далі. Тобто всі, хто легально знаходиться на території Польщі, всі мають право на таку допомогу. Якщо особа вирішила доглядати за хворим членом сім'ї, то вона може отримувати від 2,5 тисяч, ну, 2458 злотих місячне на догляд, як зарплату за догляд за хворим членом сім'ї. Де подати заяву? Потрібно подати або в селищну раду, або в MOPS, там, де ви проживаєте, в тому місті. Звичайно, до заяви додаються документи, які вказують на те, що ви являєтесь родичем цієї особи, документи цієї особи, яка хвора. Перелік цих документів ви можете взяти у MOPS для того, щоб отримати таку соціальну допомогу для опікуна.
Польським урядом створено дуже багато різноманітних соціальних допомог для опікунів. І я вам ще зачитаю, які є. Є спеціальний засілок опікунчий, також є свідчення пеленгнаційне і є засілок для опікуна. От щоб ви розуміли, який розмір свідчення пеленгнаційного у цьому році, це 2988 злотих для людини, яка доглядає за хворим членом сім'ї. Який саме вид допомоги вам потрібний, все залежить від тих документів, які ви будете подавати до MOPS або ж до ZUS. І на протязі одного місяця винесуть рішення, яку суму буде отримувати опікун по догляду за хворою особою. І новела закону, якщо пенсіонер стає особою, яка опікується і доглядає за хворим членом сім'ї, то вона до своєї пенсії іще додатково буде отримувати оці кошти, які платяться за догляд за хворим членом сім'ї.